і день воскресний твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну здоровлює огнем живущим духа. О, якби пісню вдать, палку вітхненну, що мільйони порива з собою, окрилює й веде на путь спасенну. Якби та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережешся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі, і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток.